Приветствую вас на моем канале. У нас задача в этот проем зробити откатні ворота, підвісні откатні, з'їжджатимуть туди. Е, Вони будуть у нас на заводських механізмах, на вот этих, як положено. Но заказчик просить, щоб ми по центру ворот монтували вот эту форточку. Так що ворота будуть з вікном. Такого ми ще не робили, це буде інтересний проект. Приступили до зборки е, рамки ворот. Есть определенные сложности, потому что нам надо вписать тут вікно. Ну, я уверен, что все получится. Рамка ворот собрана. Сделанный проем для вікна, приміряли, вікно туди підходить. Тут вверху, вверху ворот прийшлось робити таку, там, можна сказати, почти ферму, щоб ворота не провисали від веса вікна, тому що там по центру у мене стойки практично нема. І якщо кинуть от отсюда і от туда раскос, то слишком маленький вот тут угол, все равно буде легке провисання. Таким образом все буде чудово, ровненько. Вона тільки набрана, зараз її треба обварити і обкрасити. Рамка ворот уже повністю поварена. Осталось тільки тут планку знизу для роликів приварити і два ролика. Ролики у нас такі заводські з откатних ворот. Лижу вже установили наверх. Сварщик її приварює. Направляючу лижу приварили. Имеется в виду, це для роликів. Низ ворот. Е, Ролики приварили. Доварюємо сейчас лижу там от раз, два, дві точки. І постараюся засняти вам процес установки ворот, як ми їх будемо ставити. Ставити будемо руками. Дуже чудово получилась рамка ворот. Їздять хорошо. Металом, конечно, кажеться, що перегружено, але по-другому ніяк. У нас тут дуже важке вікно, щоб ворота були, каркас був жорсткий, поэтому прийшлось так робити. В масштабах одного дня ми ці ворота зробили. Довольно така інтересна задача з вікном. Зараз вікно он помили, вставимо сюди вікно, щоб воно вже стояло на своєму місці. Ну а профліст буде попозже, поки нема профліста. Пластикове вікно в ворота вже вмонтировали. Довольно интересный вид. И освещение дополнительно. И красиво. Так конструкція виглядає з закритими воротами. Ворота поки не зашиті. Зверху така ферма, ну класно все получилось. В общем, всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.